Привіт, мене звуть Александра і я дата-аналітик завдяки Mate academy. Як я опишу свій досвід? Це насамперед нові знання, адже просте подання матеріалу лектором чи лекторкою Mate academy, які розповідають та завжди доповнюють його власним досвідом, з яким їм довелося зустрітися в своїй практиці, та велика частка практичних завдань, які максимально схожі на ті, з якими прийдеться стикнутися на роботі, дозволили мені за декілька місяців вивчити з нуля нову для мене мову програмування. Наступний крок, який опише мій досвід, це залученість, бо якщо ти не зрозумів щось, ти звертаєшся в чатик або йдеш на Q A-сесію, де ментори підтримають та направлять твої думки в правильне русло, пояснять завдання чи допоможуть з ним розібратися. Також мені допомогли техчеки, та на початку хвилювалася дуже, бо просто вивчення матеріалу – це одне, чи зазубрення його, а розуміння та застосування його на практиці – це зовсім інше. І саме це було найголовнішим для мене. І з кожним наступним техчеком я розуміла, що мої знання відточуються, бо я наводила приклади, які зустрічалися під час того самого навчання, або думала, що можуть виникнути під час роботи, і тим самим усвідомлювала, що зростаю. Ну і, звичайно ж, фідбек від менторів після давав мені якусь внутрішню мотивацію рухатися далі, не зупинятися, навіть якщо на деякі питання реально було складновато відповісти. Наступне – це пробне інтерв'ю, де я зіштовхнулася з тими питаннями, які рекрутери задають під час справжнього інтерв'ю. Тобто Mate підготувала мене навіть і тут. Дякую координаторам Mate Academy, які допомогли правильно себе презентувати, так би мовити. І після кожного пробного я також отримувала фідбек, який реально допоміг зібрати вкупу всі думки, які хотіла донести роботодавцю про себе. Ну і наостанок це підтримка. Це я відчула особливо під час емплойменту, бо координатори буквально проживають з тобою цей шлях, даючи рекомендації та настанови. Отже, Mate, ви любов. Дякую вам.